Зараз ще хочу показати B8 Passat, який до нас приїхав в суботу 22-го року без жодної фарбованої деталі з Німеччини. Розмитнили, сертифікували, 162 тисячі рідного підтвердженого пробігу, звіт карвертикала і виписка з офіційного дилера прикріплена в описі і в коментарях. Переходьте, дивіться. Повна сервісна історія, без жодного фарбованої деталі. 22-го року машина в дуже класній комплектації. Погнали. Йдемо відразу з комплектації. Це 2-літровий дизель на 150 сил, 110 кВт. Саме надійний, саме який вживає найменше палива. Коробочка DQ381. Фари у нас IQ LED з асистентом вирізання, 360 парктроніки, нова зимова гума. До речі, він у нас повністю обслужений, нові тормозні диски, колодочки стоять. Також у нас оригінальне лобове скло, воно атермальне з підігрівом, камера асистентів в лобовому склі, дзеркала максимально можливі, гріються, складаються з автозатемненням, контурними підсвітками і мертві зони в дзеркалах присутні. Салон Арго Комфорт, електросидіння водія та пасажира. Сам паркується, три зони клімата, бездротова зарядка, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, три зони кокпіт і всі можливі асистенти, система IQ Drive. По даному автомобілю навіть нічого додати. Машина одного перегляду, 162 тисячі пробігу, три зони клімата, розетка на 230 вольт на 150 Вт. Без жодних нюансів по кузову та по салону. Максимально можливі задні ліхтарі, електрокришка багажника, камера заднього огляду в значку, електрофаркоп і повний, повний ремкомплект. Компресор, клей, диски без жодних абсолютно пошкоджень, всі чотири, без ключ, пам'ять сидіння водія, масаж, комфортний вхід, комфортний вихід. До речі, вона у нас пройшла техогляд, VIN-код в Німеччині пройшла, кокпіт, Travel Асистент, новий асистент від Volkswagen. Цей автомобіль самий повний, повнішого по асистентах Volkswagen не буває. Дзеркала максимально можливі. Ось все в такому стані. 162 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Підтверджений пробіг, я маю на увазі підтверджений сервісною історією офіційного дилера, а не в гаражах. Під капотом двохлітровий дизельний двигун, без жодних запотівань, підтікань. Будь-які ваші додаткові перевірки. Машина без жодної фарбованої деталі. Зараз приборчиком обійду і покажу вам. Ну що ж, приборчик. І поїхали. 146, 146, 120, 119, 124, 136, 124. Крило. 130, 130, 114, 108, 108. Скло оригінальне, атермальне з підігрівом. 109, 109, 125, 125, 126, 135, 111, 135, 113, 118, 108, 128, 105, 118, 129, 113, 125, 125, 107, 107, 108, 108, 113, 129, 119, 119, 120, 102, 114, 114, 115, 115, 128 і 120. Капотик у нас не запіляний, не засічений. Абсолютно ціла, бампер також, фари цілесенькі, машина тільки з мийки виїхала. Двох переглядів на цій машині не буде. Хто перший приїде, той її забере. Дуже класна ціна. Ми на нього даємо. 22-й чистий рік, без жодної фарбованої деталі, без жодного нюансу по кузову і по салону. Класна комплектація, є все необхідне, що має бути в сучасному автомобілі. Так, можливо, недостатньо шкіри, але ну, кожному своє. Але тут є ціна і тут є пробіг. І тут машина обслужена і не фарбована. Тут машина чесна, а не придумана. Присилайте своїх автопідборщиків, хто не розуміється в показниках прибора, показуйте це відео тим, хто розуміється. Я ж кажу, хто перший приїде, то його і забере. B8 Passat в наявності в продажі. Всім гарного дня і мирного неба.